Всім привітики! Я вітаю тебе на YouTube каналі NIKAtrainer. Ну що, сьогодні будуть пекельні сіднички без присідань. Погнали, кожна вправа по тридцять секунд, і ми почнемо з однієї ніжки, тобто весь комплекс робимо на одну, потім змінюємо на іншу, а в кінці вже побалакаємо. Поїхали!
І не забудь
Підписатися, будь ласочка, і поставити колокольчик. Буду чекати твої коментарі після цього тренування.
Я пропоную нам взяти резинку. В мене двічка, купляла в Єві по дуже низькій ціні, і поки що вона в мене не порвалась, бо всі мої інші, вони вже давно ізрасходувались. Але без резинки теж буде ефективне тренування, тому не лінуйся і працюй разом з нами. Першу вправу ми будемо починати з махів звичайних догори. Якщо ми працюємо з резинкою, звертаємо увагу саме на гнучкість резинки, щоб вона не підкручувалась і не залишала синці, дуже обережненько. Приготувалися, поїхали, робимо звичайні махи догори. На видих, опускай. Опорна ніжка в нас повністю вагу розподіляємо на гомілку, шия не падає, ми дивимось в килимочок і не дьоргаємо попереком ні в якому разі. На видих, невеличкий мах, щоб резинка зробила свій супротив. На видих продовжуємо. Шух, не дьоргається нічого, фокусуємось тільки на ніжці. Ще трошечки видих, два, один. Окей, ця ж ніжка, ми будемо робити відведення в сторону і відведення догори. Коли догори, думайте п'яткою. Поїхали п'яточкою, думаємо, не вирівнюємо ніжкою, щоб резинка не луснула. Також само фокусуємось на натяжіння резинки, а не на висоту. І опустіть стопу опорної ноги. Видих. Спокійно. Чим спокійніше там, тим більше ви можете сфокусуватися. І лікті не згинаємо, тобто вага у нас більше всього під гомілкою, а не під руками. Два, один. Тепер ми один лікоть опустили, залишаємось, піднімаємо догори і скручуємось діагонально, тобто в мене коліно торкається килимочку. Поїхали. Наверх, скрутились. Прям таз, ви відчуваєте, що він робить таке схрещення. Шух. Наверх. Я можу підкориговувати резинку, наприклад. Можу навіть утримувати резинку рукою, якщо мені це потрібно, або стати на резинку. Якщо ви на неї станете, натяжіння буде ще більше. І ви не будете боятися, що вона може підкрутитися. Давайте ще трошки. І ми відчуваємо ніжку, на якій стоїмо, а не та, яка піднімається. Останній. Тут трошечки більше зробили, нічого страшного.
І тепер нам потрібно з вами зняти резиночку. Дуже швиденько. На цю ж ніжку залишаємось, да, у мене була права. Спробуйте цю вправу, вона дуже пекельна. Залишаємо, да, ніжку наверху, тягнемось назад, опускаємось на предпліччя. Розтяжечка, да, виходить. На видих виштовхуєте себе саме стегном. Назад, щух, лягли, на носочок може стати ніжка. Задня ніжка трошки може допомогти, але потім працює тільки опорно. І ще трошки шух. Видих на підйом. Знову розтягнулись. Видих. Останній раз. Цікаво, чи вийшла у вас ця вправа. Клас. Тепер ми одягаємо резинку і все те саме повторюємо на іншу сторону. Перше, що ми починаємо, у нас звичайні махи. Тут так само. Я, наприклад, зараз стану на резинку, щоб відчути більший кайф. Погнали, працюємо. Мах, опустила. І в мене тут натяжіння більше. І щоб сьогодні я точно не лишилося без резинки, я роблю обережне натяжіння, головне фокусуйтесь. Прес працює, таз не розслаблений, руки не перетискаються, видих, видих. І ми відчуваємо дуже класно сідничку, яка тільки що до цього працювала. Три, два, один. Молодці. Піднімаю резинку з коліна, щоб зробити відведення в сторону, нагору. Поїхали в сторону, але коліно не опускається на килимок. Видих. Лікті не згинаємо. Не робіть собі ведміжу послугу, будь ласочка. Навпаки, дайте напружитись гомілці. Ось вона тримає нашу опору. Видих. І видих. Останню сторону. Наверх відпочили. Можна сіднички на п'яточки, бо вже відчуваю. Так, зараз ми будемо опускаємось на одне предпліччя, щоб у нас опора була м'якша. І погнали догори, скрасно закрили. Прям таз скручується наверх. Закрили. Вагу назад. Не перетискайте ручки. Не давайте рукам працювати більше, ніж сідничкам. Ще наверх. Скрутились. Наверх. Скрутились. Три, два, один. Завершили. Знімаємо резинку. У нас витягується тепер ніжка паралельно килимочку. Нам потрібно буде, зараз подивлюсь, чи поміщаюсь я. Нам потрібно розтягнутись і виштовхувати, але ручки легесенькі-легесенькі. Розтягнулись.
Видих. Розтягнулись до останнього ніжку. Не опускаємо. Рычаг. Саме ніжка, яка стоїть на килимочку. Продовжуємо. Не руйнуйте пряму лінію. Великий сідничний м'яз. Ух, який ти приємний. Видих, розслабились. Ух, розтягнулись, можна вправо, вліво. Зараз покрутитися, відчути насолоду, приємність. І у нас залишились бонусні вправи. Ми одягаємо резинку вище колін. Тепер от опора у нас буде на долоньках і стопах. Ми одразу розкрили ніжки, утримуємо натяжіння резиночки. Е, долончики можна повернути в сторону, кому дуже важко, можна назад, але все-таки, як на мене, безпечніше, коли ручки розвертаються в сторону. Тільки не до себе, бо так буде дуже важко. Ми з вами піднімаємо таз і робимо розведення. Поїхали. Наверх, видих, опускаємо і знову наверх. Але звертайте увагу, що сідничка не падає, коли роблю розведення. Утримали сідничку, щоб не було отак. Да? Утримали. І тільки колінка, видих. Знову наверх. Якщо ручки втомлюються, опускаємось повністю на сідничку. Вниз і повністю. А тепер залишились в верхній точці і робимо розведення. Затиснули сіднички, не падають. Видих. Щух, щух, щух. Давайте. Бокова частина працює. І хоп, хоп. І п'ять, чотири. Ви можете. Три, два, один. Молодці. У нас залишилась ще одна вправа. Одну ніжку припідняли. І нам потрібно виштовхнути однією ногою. Залишаю резинку, щоб вона теж додала натяжіння. Поїхали. Видих, опустились. Видих, опустились. Ще трошки. Прям думайте, як п'ятка штовхає в килимок і виштовхує сідничну м'язу наверх. Спробуйте більше на ніжки фокусуватись, ніж на ручки. Я знаю, що вони теж у нас тут працюють. Шух, чудово. Вдих, видих. І міняємо. Опустили. Коліно не повинно штовхатися вперед, от туди, да, щоб ви виходили за стопу. Навпаки, кут дев'яносто градусів. Фокусуємось. Клас. До кінця ще трошки. І останній. Хап. Відпочили. Я вас вітаю. Можна опуститися через круглу спинку на килимок, розкрити колінка. Таку неваляшечку зробити. Що одну ніжку витягуємо, робимо видих.
Міняємо. Витягуємо, робимо видих. Чудово. За колінка підіймаємось. Робимо позу лотоса, але скрутити, не жабку. Скрутити і через сторону ручки догори. І хочете занирнути, розслабитися. Відчуваємо наші сіднички. Три, два, один. Піднімаємось, міняємо ніжки місцями. Тепер інше зверху. Вдих. Видих. Видихаємо. Три, два, один. Кайфушка. Це такі, знаєте, короткі сфокусовані тренування, які дають можливість відчути, що я сьогодні молодець, я сьогодні приділила час собі, а якщо є можливість, я повторюю. Мені сподобалось, я на адреналіні, хочу ще дотиснути, ми перематуємо і повторюємо. Напиши в коментарях, яке тренування ти хотіла би побачити від мене наступне. І якщо є бажання тренуватися разом зі мною в просторі Жага Руху, всі деталі під цим відео. Обіймаю і до зустрічі!